Добрий ранок, прекрасні наші люди. Ми дуже раді вас вітати і дуже раді, що сьогодні ми можемо молитися разом. А, знаєте, напевно, останні двадцять років це стало в прогресії дуже стрімко серед християн. Чомусь віруючі люди дозволяють собі робити зауваження іншій людині привселюдно. І чомусь це вважається нормою в суспільстві християнському. І чомусь люди вважають не просто нормою, а це, ну, так і має бути. Але, друзі, в Біблії чітко нам сказано один момент, що якщо ти хочеш зробити зауваження, в першу чергу це має бути тет-на-тет, наодинці.
Давай спершу ми маємо розуміти, що якщо це гріх і гріх проти тебе, це по-перше, що треба розуміти.
Во.
Ти не маєш права робити зауважень, бо тобі там не подобається довжина спідниці чи колір волосся.
Теж, да. Чи колір ногтей.
Розумієш, да? Якщо це гріх по відношенню до тебе, ось тоді ти маєш право підійти один на один.
Вот. Але у нас чомусь люди роблять е, так, що от все, що не подобається, ми все будемо рубати, говорити привселюдно. Е, от, і одне діло, коли це відбувалося, знаєте, поки що на рівні церкви, але зараз все це виливається на різних соцмережах.
Принижують.
І в мене питання, як люди прийдуть до нашого Бога, коли ми один одного не поважаємо і втаптуємо в бруд всю ідеологію Христову?
Знаєте, ми довго роздумували, про що взагалі сьогодні записувати це відео. Ми майже одночасно, одноголосно, да, сказали цей віршик, Лука шостий розділ, сорок п'ятий вірш.
Да.
Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе.
Так.
Бо, чи се, бо чим серце наповнене, те говорять уста. Про що ми пишемо, про що ми говоримо, про що ми думаємо, що ми взагалі вливаємо в цей світ, і це лише, не лише ті слова, да? Це і вчинки. Чомусь дійсно стало дуже прогресивним і дуже кльовим тоді, коли ти принижуєш когось, ти е, чомусь ти вирішив, що тобі можна якісь гадощі казати про людину. А де, де це написано?
І знаєш, що саме цікаве, коли людина відповідає людині на її питання, тобто навіть це не питання, а саркастичні коментарі, і людина відповідає гідно, і потім ця, яка провокувала, почала негарну розмову, каже, що та, що відповідає, вона агресивна.
Про, про що почала так?
Друзі, ми по тексту не можемо зрозуміти, хто агресивний, хто ні. Там немає знаків окликів або ще щось, немає великих літер.
Звичайна строчка. Як можна зрозуміти з цих слів, чи агресує людина, чи ні? Але ми вже осуджуємо її, ми вже думаємо, що на мене там десь повисили голос, там, або реакція не та, або ще щось.
Реакція не та, да.
Ми вже... Чому? Тому що правильно Іра каже, в нашому серці лежить лихе зло.
В нашому серці.
І ми його вже виливаємо, тому що ми настільки ним наповнені, що воно вже виливається.
Тому наша така сьогоднішня промова і такий сьогоднішній заклик молитви молитися саме про те, щоб наші серця Господь сьогодні випробував на те, що ми там бережемо, да, що ми там несемо з собою.
Так?
Чи то є то, що прославляє Бога, чи то є те, що ну, взагалі не то, що не прославляє, а навіть принижує самого Бога. Бо якщо ти називаєш себе християнином, а ти себе ось так негідно поводиш, так нечемно, ти осуджуєш, ти робиш зауваження, ти вважаєш, що це не це маєш право взагалі робити, то, знаєте, багато місць в Біблії написано, да, ну, дуже багато, про те, що спочатку почни працювати, ну, з себе.
Так. Так.
І коли ти попрацюєш, ти тільки тоді дізнаєшся, як робити це по відношенню до іншого. Це не означає, що ти будеш робити, що Бог дасть тобі це право.
Так.
Але ти будеш знати, що це за шлях і який він важкий. І найголовніше, що ми можемо зробити один для одного, і найцінніше – це молитва. Якщо ми з чимось не згодні і щось нам не подобається, просто зайдіть в кімнату і просто склоніть свої коліна і помоліться Богові, який або тебе змінить, або людину, яка тебе дратує чи щось там провокує в тобі.
Так.
І все.
Так.
Тому давайте будемо молитися за наші серця, не за чужі, да? За наше сприйняття світу, за наше сприйняття людей і за нашу спроможність служити. А це друга заповідь, до речі, да?
Так.
Служити один одному.
Окей, Боже, дякую тобі за цей ранок, за твою милість, яка оновилась. Дякую тобі за те, що ти беріг мене в дорозі, і святі люди молилися за те, щоб у нас все було добре. І ми реально чудно добралися до Дніпра, і це просто була дорога щирих твоїх чудес. І я дуже, дуже рада і дуже вдячна тобі за це. Дякую тобі за ці роздуми, які ти даєш, за те, що ти знов нагадуєш моєму серці, що я маю любити людину так, щоб потім було приємно. Як, як я хочу, щоб до мене ставились? Невже я хочу, щоб мене принижували? Чи буду тоді принижувати я? Чи маю я робити зауваження привселюдно, чи я маю робити зауваження тет-на-тет? Чи маю я молитися за людину, чи я маю право говорити їй все, що я думаю? Чи я маю право виправляти її, чи довіряти тобі цю людину в твої святі руки, які змінять покроково людину і дадуть можливість зростати і мати мені з цією людиною тісне класне спілкування, яке буде духовним на збудову, як сказано в Біблії, на збудову церкви.
Ми каміння, які потрібні один одному. І не можна відкинути один камінь і сказати, він не потрібен цій церкві. Ми всі велика, величезна Христова церква. Ми небес, ми твоя наречена. І допоможи нам цього триматися. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Друзі, всім гарного дня!